У нас на сьогоднішній день функціонує вже не перший рік, ми вже маємо випускників за освітньо-професійною програмою «Економічна аналітика та захист економіки» першого бакалаврського рівня вищої освіти за спеціальністю 051 «Економіка». Дана освітня програма, вона є унікальною не тільки на теренах нашої області Дніпропетровської, а й взагалі в Україні, оскільки абсолютна більшість закладів вищої освіти надають освітні послуги, коли готують бакалаврів з економіки, виключно економіка. Ми ж, в свою чергу, зорієнтували цю освітню програму під профіль «Економічна безпека». Тобто наші випускники, вони є конкурентноспроможними на ринку праці, будуть не просто, умовно кажучи, представниками економічних відділів, бухгалтерами. Вони можуть працювати на посадах фахівців галузі економічної безпеки, захисту економіки. Тобто ми надаємо комплекс економічних знань з прив'язкою до безпекової складової і з прив'язкою, звичайно, до правової складової. Ще й надаємо основи правових знань.
Здобувачі вищої освіти освітньої професійної програми «Економічна аналітика та захист економіки» зможуть працювати на наступних посадах. Це професіонали з економічної безпеки установ, підприємств, організацій, це фахівці з економічної безпеки, це аналітики з економічної безпеки, це фахівці з економічної цифрової трансформації і, як зазвичай говорять всі економісти, керівниками підприємств. На сьогоднішній день у нас є активна співпраця з нашими роботодавцями, які приймають активну участь не лише у залученні здобувачів до практичної підготовки, але і з послідуючим працевлаштуванням.
На сьогодні Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ є одним із провідних закладів вищої освіти у системі МВС України. Кількість випускників у статусі закладу вищої освіти понад 35 тисяч. Обирай правильну вищу освіту та доєднуйся до студентської спільноти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ.